Як можна провести перше побачення більш цікаво? Зацікав її собою. Сходити попити кави або покурити кальян. Цілуватись вже не приносить ніяких емоцій, а хочеться кайфувати. Ну, погано, що тобі це не приносить ніяких емоцій. Все ж таки спілкування – це також цікаво. І все ж таки можна кайфувати, просто спілкуючись з дівчиною. Але якщо ти хочеш якихось нестандартних побачень, ось дивись шоу «Холостяк», дивись шоу «Холостячка». Там, в принципі, сценаріїв для побачень дуже багато. Різних побачень, різних можливостей на будь-який смак, на будь-який гаманець та таке інше. Там ідеї для побачення, ну просто вище там даху. Але все ж таки, якщо ідеї ідеями, але ну, буде дуже погано, якщо ти і надалі не зможеш кайфувати, просто спілкуючись з людиною, з цікавою людиною. Якось так. Успіхів. Тобто, дивись, з якою, я не кажу, що тобі з кожною дівчиною прям повинно бути цікаво. Ти можеш інколи натрапити на дівчину, яка дійсно тупа пизда. Але якщо ти йдеш там на п'ять чи на десять побачень і з усіма тобі вже не цікаво, то скоріше питання не в них, а в тобі. Але знову ж таки, ну, ти можеш дійсно просто ходити на якісь яскраві побачення, ідеї. Ось, шоу «Холостяк, холостячка». Там таких ідей тобі вистачить на декілька років наперед.